Слава Україні, слава силам оборони! Дякуємо за захист нашого суверенітету від ворога-окупанта. Вистоїмо, переможемо. Вирішила зробити включення, не похвалитися снігом, ні, бо я розумію, що сніг для нас це радість, для дітей це радість, звісно, але, на жаль, на фронті це не радість, це додаткові проблеми і додаткові, незручності, навіть дуже такі серйозні незручності, тому мусимо допомагати, свічки, обігрів, грілки, тому кожного дня я заходжу і доначу потрішечки, нехай. Але доначу на обігрів оці всі хімічні засоби для обігріву ніг і рук наших захисників, наших воїнів. Але я хочу зробити включення про зимівлю троянд. Запитували мене, яка зона, який підхід вибрати до зимівлі троянд. І ось в мене оце видно один такий довжелезний тунель. Вдалося мені дуже гарно тут пригнути. Тут, в принципі, кущики минулорічно посаджені восени, тому вони якісь більші, якісь менші. Тут в мене дуже багато японок, виткі є троянди, ось. І я їх пригнула і накрила 60-кою агроволокном. І мені не вистачило на весь-весь-весь довжелезний тунель в два шари 60-ки, але десь так на півтори довжини тунеля вистачило два шари 60-ки агроволокна. Ось, запитували зона зимостійкості і як це все, розуміти, визначати. Взагалі в Україні рахується, що майже вся територія України лежить в зоні зимостійкості 5, більша частина території. Є тепліші регіони, які точно в зоні 6, це, наприклад, там Південь, та Одеська, Херсонська, Миколаївська області, це є Закарпаття, наскільки я не помиляюся, таки, мабуть, що так і є, це теж шоста зона. І Південний берег Крима, наскільки я пам'ятаю, це сьома зона, там взагалі найтепліше, тому Нікітський ботанічний сад, він лежить в сьомій зоні зимостійкості. Ось, і що ж, і коли ми шукаємо якусь троянду, коли я описую, наприклад, трояндарій, або ви шукаєте на Help Me Find, ось там вказано зона зимостійкості USDA Zone. Відповідно, ви дивитеся, якщо це зона, наприклад, там п'ята, шоста, переважно, або сьома. Ні, є там і друга, і третя, це переважно ругози, такі, або канадійська селекція, вони теж йдуть зона 2, часом 3, 4. Ось, то ви собі вже орієнтуєтесь. Тобто, якщо у вас зона, наприклад, 6, так, ви купляєте троянду в зону, яка пише USDA зона 5, то теоретично вона мала би вас перезимати без накриття. 5 і нижче. Так? 6 може перезимувати, може ні, тут під питанням, але ніби як 5 і нижче точно мали би перезимувати без накриття. Але тут теж Ну, <laughs> погода то така річ, зима то така, ну не річ, а явище, та, яке, ну, ми не можемо наперед загадати, як воно буде, як воно складеться. Буде тепліше, холодніше, буде з обмороженням, обледенінням чи не буде. Тому це все залежить. Бували такі зими, що взагалі не було обледеніння, або воно було таке там півдня, та, день. Це не страшно, в принципі. А якщо було таке, що був цілий тиждень, трояндові пагони, повністю все було покрито в льодові, то це дуже-дуже недобре, бо воно все виморожувало вологість, і потім троянда просто, ну, втрачала ту вологість, пересушувалися пагони і все, і промерзали, і потім ми мусили їх обрізати. Взагалі міняється. От рахувалося, що мій регіон, Львів, поблизу Львова, це є п'ятий регіон, бо були в нас такі морози, морозяки. Але минула зима, і позаминула, в принципі, теж. Ну, минула точно було. Дуже-дуже тепло було, і багато де в нас були теплі зими, що можна сказати, що минула зима – це була шоста зона. Тому я би могла припустити, що цьогоріч, якщо буде тепла зима, то мої троянди, які відносяться до зони 5 і нижче, вони мали би перезимувати без накриття. Тому я вирішила все ж таки спробувати, але може не так і спробувати, і я, в принципі, не все встигла зробити, <laughs> то воно так склалося, що ось кілька троянд в мене лишилися не накритими. Конкретно ця Олівія Роуз Остін. Тут є помилочка. Взагалі в ідеалі її не лишати отак, як є, а бажано зв'язати її, ну так, щільненько підв'язати повністю, от ніби взяти, охопити кущ і зв'язати там шнурівку, шпагатом щільненько. Чому? Тому що от зараз спокійно, все прекрасно, сніг є, пагони похилилися, сніг тяжкенький, він буде ще тяжчий. І ви бачите, що пагони похилилися, майже лежать. Вона взагалі стояча. І вчора до цього снігопаду вона повністю стояла. Тому є ймовірність, що оце, що воно похилилося, воно взагалі <laughs> могло відламатися. Або відчахнутися трішечки, і все, що відчахнулося, найімовірніше, звісно, що воно потім навесні прийдеться його обрізати. І щоб не втратити такі цінні пагони, адже ми хочемо на весну мати якомога більше пагонів, які перезимували чудово, щоб потім мати з чого обрізувати, ну, вибір під час обрізування, та щоб ми мали більше пагонів і, відповідно, нам дало це більше можливостей для якихось там, ну, обрізати так, як нам хочеться щось там придумати, та цікавіше. Ось це один такий якби момент, що воно не розламалося. Другий момент – це коли буде вітер, а вітри точно будуть і є. Тут є колючки, не знаю, чи видно, і я не хочу лізти, бо тут мені вже по коліна ось відкиданий сніг. <laughs> Ну, окей, є колючки. Є такі більші, є менші, але є. І, відповідно, якщо буде вітряна погода, вони ж будуть, ті пагони, тертися один об один.
А це означає, що вони будуть себе, ну, дряпати, лишати місця подряпин, а це потім дуже-дуже найімовірніше, що піде інфекційний опік або просто відмирання тканини, і воно буде опускатися. І чим нижче воно буде опускатися, тим, звісно, що нижче нам треба буде обрізати. Знову ж таки, можна втратити дуже-дуже міцні цінні пагони. Тому бажано отак не лишати, як я взяла і лишила, не встигла, а все-таки зв'язати. Або ж варіант, якщо, наприклад, росте біля сітки, то зафіксувати до сітки там кожен пагін чи по кілька пагонів, тобто зробити так, знерухомити по максимуму кущ на зиму, стугіше зробити і знерухомити його, щоб просто ну, уберегти його від механічного пошкодження, від різних таких погодних умов. Такі були сніги взагалі-то в нас минулоріч точно, що навіть сосни ламалися, і причому такі великі-великі, дуже потужні, дуже міцні і старі сосни, і то вони ламалися, розчохувалися на два. Я взагалі не могла уявити, як таке може бути. То рипить сніг, <laughs> ну, такий сніг дуже липкий, що можна аж ліпити сніговика. Ось тому він рипить. Тому таке, тому можуть і троянди відламатись. Зараз в мене нічого ще не відламалося, але от я <laughs> вже чекаю, випав сніг, а я чекаю вже відлигу, щоб доробити. Бачите, он трішечки ось накрити, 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 а тут от не встигла. Пригнула, але не встигла накрити. Тому оці в мене точно ще підуть накриття, я допригинаю. Вон там Леді оф Шалот, та велика на задньому плані. І там дуже багато пагонів, якраз зафіксовані до сітки, вони не будуть гойдатися туди-сюди, потім зафіксовані там підпорка, така арка. От, тобто фактично кущ досить зафіксований. Середина куща ні, але я спробую її зв'язати. І от спробую, мабуть, я її цьогоріч не накрити, та я вже її і не пригну, бо якщо я почну пригинати, то я найімовірніше вже поламаю, бо вже проморожена, ну, були морози, і чим більші морози по голих пагонах, тим всередині структура ця пагона, вона стає крихкою, і може таке бути, що я просто зламаю ці пагони. Тому я вже не буду лазити туди, так як є, так і є, хіба що просто зв'яжу. Тому кілька кущів я лишу відкритими, а більшість кущів он уже під снігом, під сніжочком, ну, найперше під агроволокном, а потім під снігом. Тому так, але кажу, ну, нема такої прямо захвату від снігу, бо я розумію, що він несе, ну, для нас, та ми собі пішли в теплу хату, зігрілися і все добре. А нашим бійцям зовсім не добре з тим снігом. Але так, допомагаємо чим можемо. Тому вам дякую за увагу. Цікаво, як у вас, що ви вирішили цьогоріч. Теж, можливо, частину накрили, частину ні. Буду вдячна за відгуки. Всім до наступних відео і па-па!